Офіційний прапор рідного міста відтепер матимуть тридцять шкіл. Це подарунок до дня народження Івано-Франківська. За давньою традицією міського самоврядування, кожне європейське місто, окрім герба, має свій прапор. Його в день міста вивішують на будівлях. Вперше в обласному центрі, кажуть освітяни, з ініціативи міського європейського клубу учнівської молоді до початку уроків будуть проведені урочисті лінійки. Саме тут і піднімуть прапори.
Історія нашого міста, гарного, красивого, такого багатого на свою історію, вона вивчається сьогодні в школах нашого міста. Вона навіть вивчається вже, про нього, про цю історію говориться в наших дошкільних закладах. І дуже символічно те, що сьогодні в кожній школі поряд із прапором нашої держави буде висіти і прапор нашого міста.
Першими прапор отримав Центр патріотичного виховання Степана Бандери. Це полотно, кажуть освітяни, стане символом єднання всіх людей, незалежно від їх віку, національності та переконань.
Прапор – це є святе, і в дітей це виховується, от, значить, завжди з маличку повага до державних символів, і поряд з цим, мабуть, це є також це своє рідне, знаєте, це прапор домівки, скажімо. Це дуже важливо.
В день народження Івано-Франківська у місцевих школах перший урок буде присвячений історії нашого міста та прапору.